Доброго дня! Мене звуть Вазанова Кіра, і сьогодні ми розглянемо одне з фундаментальних явищ фізики – коливальний рух. Коливальний рух – це рух, у якому об'єкт переміщується навколо певної точки рівноваги. Він оточує нас у повсякденному житті. Але як же це все працює? Давайте дізнаємось. Коливальний рух – це рух, у якому тіло здійснює періодичні переміщення навколо точки рівноваги. Це може бути, наприклад, маятник, струнний інструмент чи навіть рух планет навколо зірок. Коливальний рух може бути як механічним, так і електричним. Коливання можна розділити на два основних типи – вільні та вимушені. Вільне коливання відбувається, коли тіло рухається лише під впливом своїх власних сил, як, наприклад, у випадку з маятником. Вимушене коливання відбувається, коли рух об'єкту викликається зовнішнім впливом. У коливальному русі є кілька важливих характеристик. Найважливіші з них – це період, амплітуда та частота. Період – це час, за який тіло робить повний цикл коливань. Амплітуда – максимальний відхід від точки рівноваги. Частота визначає кількість коливань за одиницю часу. Коливальний рух можна знайти в природі. Ось, наприклад, хвилі на воді. Вони класичний приклад коливань, де кожна частота хвилі рухається вгору і вниз, передаючи енергію, але сама вода не переміщується далеко від свого місця. Коливальний рух використовується в багатьох технологіях, наприклад, годинниковий механізм, заснований на коливаннях маятника або пружини. Струнні інструменти, як от гітара чи скрипка, також створюють звук через коливання струн. Коливальний рух – це важливий аспект нашого світу, який проявляється в природі, техніці та мистецтві. Тепер ви знаєте, що таке коливання, як вони працюють і де вони використовуються.